На початку сесії очільники району традиційно вітають всіх, хто відсвяткував свій день народження у міжсесійний період. Таких було чимало. Далі надали слово начальнику відділу культури Людмилі Федор. Вона запросила депутатів та керівників відділів управлінь і установ на двадцять четвертий міжнародний гуцульський фестиваль.
Маю за честь, за дорученням організаційного комітету двадцять четвертого гуцульського фестивалю запросити вас всіх на фестиваль. Я вже сказала, двадцять четвертий гуцульський міжнародний фестиваль, який буде проходити на Коломийщині в селі Королівка. Також фестивальні заходи будуть проходити у місті Коломия. Щоб довго не забирати ваш дорогоцінний час, ось таке колоритне оголошення, де можна прочитати про всі заходи, які будуть проходити впродовж одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого серпня у нас на Коломийщині. У нас зареєстровано на сьогоднішній день двісті дванадцять колективів.
Далі обранці взялися за порядок денний. Одразу ж підтримали кілька звернень колег із Калуського та Косівського районів. Вони стосувалися ремонту дороги до меморіалу Степану Бандері, імпортних автівок та газорозподільних станцій. Всі отримали стовідсоткову підтримку коломийських обранців. Начальник фінансового управління Коломийської районної державної адміністрації Ганна Кравчук розповіла про бюджет. Вона зазначила, що району вдається виконувати основний фінансовий документ.
Звіт про виконання районного бюджету був розглянутий на постійній комісії районної ради з питань бюджету, фінансів та податків. Крім того, дане питання ми розглядали на засіданні колегії районної державної адміністрації та президії районної ради. Однак коротко вас проінформую. За підсумками першого півріччя до районного бюджету надійшло загальна сума доходів чотириста сім мільйонів двісті сорок сім тисяч гривень, що складає п'ятдесят шість і дев'ять відсотка до річного плану з урахуванням внесених змін. Ну, я не знаю, чи видно. На діаграмі номер один ви можете це побачити. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти у нас склали триста вісімдесят два мільйони вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень, вісімнадцять мільйонів двісті шістдесят шість тисяч гривень – це є наші власні доходи районного бюджету, і шість мільйонів дев'яносто вісім тисяч гривень – це є кошти, які ми отримали до спеціального фонду районного бюджету. Із загальної суми надходжень по міжбюджетних трансфертах, тобто із цієї суми триста вісімдесят два мільйони двісті вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень, базової дотації ми отримали чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, додаткової дотації, яка передана в цьому році з державного бюджету нам на фінансування закладів освіти та закладів медицини, ми отримали чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Субвенції соціального характеру – це є пільги, субсидії, допомога малозабезпеченим дітям, допомога дітям-сиротам.
Район отримав на загальну суму триста сорок п'ять мільйонів шістсот сорок чотири тисячі гривень. Іншої субвенції з бюджетів різних рівень місцевих бюджетів чотири мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч гривень. А також в цьому році ми отримуємо субвенцію на утримання об'єктів спільного користування. Переважно ця субвенція скеровується на центральну районну лікарню. Загальна сума такої субвенції склала два мільйони чотириста сорок вісім тисяч.
Депутати також заслухали начальника управління освіти Коломийщини Галину Микитюк. Вона розповіла про програму розвитку освіти району на дві тисячі шістнадцятий — двадцять третій роки. Освітянка зазначила, що за цей час повинна посилитися матеріально-технічна база закладів освіти, а також якість знань учнів. А голова постійної комісії з питань освіти, засобів масової інформації та зв'язків із громадськістю Віталій Костюк запропонував колегам затвердити керівників навчальних закладів у Торговиці та Іванівцях. Вони вдало пройшли комісії та атестацію. Також говорили місцеві парламентарі про розвиток туризму та духовності в краї. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».